Всім привіт! Я Аня, і дуже давно цим не займалася. Дуже давно я не сиділа і не записувала ніякі відео, але кілька днів назад я зловила імпульс, я зловила усвідомлення, яким би сьогодні точно хотіла поділитися з кимось ще. Назва цього відео «Доброта – ключ до щасливого життя» дуже перегукується і є взагалі тим самим усвідомленням, яке було наче завжди на поверхні, але залишалося без уваги тривалий час. Почну з того, що у мене є традиція, і з чотирнадцяти років я постійно записую відеозвернення до себе, в яких там розповідаю про своє життя зараз, про те, яким я хочу бачити його потім, через рік. І от в чотирнадцять років я вперше це зробила і записала три відеозвернення. До себе через рік, до себе через п'ять років і до себе через десять років. З того моменту пройшло чотири роки, і я чомусь згадала так про них в один момент і вирішила подивитися, якою ж я була в чотирнадцять років. І коли я побачила це відеозвернення, я була в шоці. Неприємному шоці, бо я відчула такий якийсь негатив від себе. Я вставлю шматочок цього звернення сюди, щоб ви також могли подивитися і оцінити ситуацію, яка була <laughs> зі мною раніше, який вайб від мене йшов.
Вот ты занимаешься спортом, ты правильно питаешься, ты не делаешь из своего организма помойку, потому что ты понимаешь, что тебе же потом будет хуже. Да, пускай это звучит как-то ужасно, но так и есть. Я надеюсь, что ты реально следишь за своим питанием, а не как сейчас. Но правда, я уже с сегодняшнего дня твердо решила прекращать вот так питаться, потому что это просто невыносимо. Я просто...
І я коли побачила, я, я так засмутилася, якщо чесно, мені здалося, що я досі себе так поводжу, що я досі от, от така, ем, від мене надходить оце щось неприємне, оце якийсь негатив. І я зрозуміла, що я цього не хочу взагалі. Я поділилася цим відео зі своїми подружками, і мені сказали, що дійсно, зараз я зовсім по-іншому сприймаюся, я зовсім по-іншому позиціоную себе, відчуваюся взагалі зовсім інша людина. Я не розуміла, ну, якби, я розуміла, що начебто я не така зараз, да, але мені, от, я не могла зрозуміти, в чому відмінність між мною тоді і мною зараз. На це питання мої подружки сказали, що зараз від мене йде доброта. Я асоціююсь з добротою, з добродушністю, чимось таким от приємним, класним. І я дуже здивувалася, адже зрозуміла, що це саме той шматочок пазлу, якого мені не вистачало, розуміння якого мені не вистачало. Я почала згадувати. І, до речі, чому дуже важливо записувати такі відеозвернення до себе, тому що коли ти бачиш себе, от як ти поводишся, як ти себе несеш, позиціонуєш в цьому світі, це зовсім інше, ніж твої спогади про себе. Бо я пам'ятаю себе в чотирнадцять років як дуже таку от розумну людину, яка постійно розвивалася, там щось робила, спілкувалася з іншими людьми, добре про себе думала. <laughs> Да?
Я вважала себе от просто ну, такою, через те, що я постійно розвивалася, я вважала, що це от я така геніальна, я така молодець, мене просто ніхто не, ніхто не сприймає так, як потрібно, а всі інші, от я дуже до них зневажливо ставилася через це. Зрозуміло, що це був досвід, да, зараз я так не вважаю. Але це те, що зробило мене такою, якою я є зараз, тому я про це не жалкую. І я почала аналізувати, чому ж так відбувалося, наче я пам'ятаю себе однією, а тут я бачу себе зовсім іншою. І я згадала, під яким тиском я постійно жила. Я була постійно незадоволена собою, мені було мало, я ставила дуже великі цілі, вимоги, плани, я постійно себе пічкала якимись непотрібними знаннями. Я жила під тиском, власного тиску. В мені не було доброти не до інших людей, а до себе. Доброта до інших людей у мене була умовна, да, мені хотілося там якось щось робити для інших людей, щоб щось там собі отримувати, або там, щоб мене любили, отримувати якесь визнання чи ще щось. Це все зрозуміло. Але я колись вже зачіпала цю тему, що якщо умовно ви графін, і у вас немає ресурсів, які ви наливаєте в цей графін, ви з пустого графіна намагаєтесь наповнити чужі стакани. Такого не вийде. В кредит, в мінус ви <laughs> якби влізете і нічим хорошим це не закінчиться, коли ви вкладаєте свої внутрішні ресурси в себе. Вони трансформуються, збільшуються, накопичуються, розмножаються. І от коли ваш графін переповнюється, лише в цей момент ви можете ділитися іншим чимось з іншими людьми, ділитися своїми ресурсами. Зрозуміло, що можна так от закритися від світу і накопичувати все в свій графін в собі, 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 собі. Але якщо ви не ділитесь, якщо ви не продовжуєте життя цій інформації або цим знанням, або навичкам, чи ще щось, які ви маєте, свої ресурси, ви не роздаєте далі, якщо їх у вас вже багато, да? Ви або лопнете і все одно поділитесь, або просто, ну, якби розірветеся, да? Ну, знову ж таки, лопнете. А, і коли ви ділитеся чимось таким от своїми ресурсами з іншими людьми, ви продовжуєте цим ресурсом життя, ви наповнюєте цими ресурсами своє оточення, да? З яким ви взаємодієте. Ці люди наповнюють когось там ще, і загалом, якби, суспільство стає краще, умовно, зрозуміло. І от чому я назвала це відео саме так? Доброта – ключ до щасливого життя. Коли ви вирощуєте в собі цю внутрішню доброту, що змінилося в мені? Я перестала копати себе, можливо, дійсно, я там рухаюсь повільніше, там не так швидко досягаю якихось цілей, розвиваюся чи ще щось, але я відчуваю себе класно. Я рухаюсь по життю з відчуття доброти, в першу чергу до себе. Я себе люблю, я себе поважаю, я роблю якісь дії собі на користь, так, якби думаю про себе і наповнюю свій графін, вкладаючи в нього свою увагу, свій ресурс. Звісно, це, ці зміни відбулися не за один день. Різниця між мною тоді і мною зараз чотири роки.
Да. І під час не всіх цих чотирьох років, не, не одразу я зрозуміла цей плюсик, цей прикольчик, але через якийсь час зрозуміла, що я стала на шлях того, щоб будувати з собою класні стосунки, для того, щоб будувати в собі опору, адже я розумію, що я єдина людина, яка буде зі мною все моє життя. Я з собою народилася, я з собою помру, і це окей, це нормально, немає в цьому нічого страшного. Просто потрібно розуміти, в кого ви вкладаєте найбільше свого ресурсу. Звісно, хочеться інколи розтворитися в інших людях, так само, да, окей. Інколи дуже хочеться скинути відповідальність на інших людей. Знову ж таки, я розійшлася з колишнім хлопцем, і в моменті мені здавалося, що просто забрав роки моєї молодості, найкращі, я стільки сил на нього витратила, щоб розійтися, але ні. Це все були мої вибори, які призвели до того, що я зараз, і я вдячна за цей досвід. Навіть якщо він дивиться зараз це відео, хоча я не думаю. І дуже важливо усвідомлювати, що якщо ви будуєте оце, оцю доброту в собі, ви потім транслюєте її на все ваше життя. Бо коли вам класно, ви відчуваєте себе класно, ви помічаєте в своєму житті класні речі. А коли ви пригнічені, там, е- постійно ображаєтеся, критикуєте, постійно незадоволені, ваше життя просто наповнюється оцим незадоволенням, оцим постійним негативом, який вас оточує і переростає, і копає вас все глибше, глибше, глибше. Тому дуже важливо в якийсь момент зрозуміти і усвідомити, чим ви хочете наповнювати своє життя. І варто усвідомити, що це в ваших силах. Почніть з чогось маленького. Зрозуміло, що не вийде отак от в моменті просто все взяти і змінити. Теоретично можливо, звісно, але не практично. Тому це все в ваших силах, це все ваш вибір, чим наповнювати своє життя і як зробити його щасливим. І ось сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, останній день, фінал. Чому б не підбити сьогодні підсумки? Чому б не поставити собі намір на наступний рік почати будувати класні стосунки з собою? Чому ні? І я не скажу, що я гуру в цьому, звісно, ні. Але я відчуваю в собі ці імпульси, я дуже вдячна собі за можливість ділитися ними з кимось, передавати їх далі, адже це мене наповнює. Начебто я віддаю, але все одно я наповнююсь тим, що я віддаю щось комусь, і це класно. Мені дуже подобаються ці відчуття. І зрозуміло, що я зараз не веду ніякі соцмережі, да, я не викладаю відео в TikTok, я не викладаю відео в YouTube вже кілька місяців, але зараз я відчуваю в собі сили, я відчуваю в собі оцей внутрішній ресурс для того, щоб от ділитися з кимось. Мені потрібен був час для того, щоб наповнити себе. Бо сталося багато різних ситуацій в моєму житті, які трошечки вибили якби <laughs> фундамент з-під моїх ніг, який мені заново довелося набудовувати. Але зараз в моменті я відчуваю могутність, <laughs> я відчуваю силу в тому, щоб продовжувати життя своїм знанням, своїм якимось усвідомленням, досвіду і ділитися ним. І це класно. Це реально те, чим я хотіла б зараз займатися. Тому е- хочу побажати вам в новому році здійснити оцей от намір, або хоча б його поставити перед собою, будувати класні стосунки з собою, вибудовувати оцю опору, вибудовувати цю внутрішню доброту до себе. А там уже все буде класно. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, натхнення і багато-багато любові. Дякую за перегляд. До зустрічі!